Тож ми продовжуємо з вами спостерігати за нашим городом на підвіконні і порівнювати з минулим тижнем, що змінилося. Нагадаю, ми занурили в воду цибулю. Подивіться, у неї вже добре відросло коріння. Тобто корінці почали пити воду і живити саму цибулину цією водою. Нагадаю, що один город на підвіконні в нас не на сонячній стороні розташований. От зараз ми саме його і розглядаємо. Там, де мало сонця проникає на підвіконня. Бачите, навіть вода зафарбувалась в жовтий колір, як колір цибулинки. А це ми спостерігаємо город на підвіконні іншої групи, який розташований на сонячній стороні. Тобто туди постійно проникають сонячні промінчики в сонячну погоду. І що ми маємо? На городі, який розташований на сонячній стороні, виросло не тільки коріння, але й пішло вгору стебло зеленого кольору. От ми з'ясували з вами, перше, наявність води, тепла і сонячного світла в більшій мірі дає більший зріст культурної рослини. А там, де сонечка мало, цибулька пустила тільки корінчики. Тож продовжуємо спостерігати за нашим городом і порівнювати, як сонце, вода і тепло впливають на культурні рослини, які ми з вами посадили.